Привіт! У цьому відео ми з вами поговоримо про 5, на мою думку, основних проблемних моментів, коли ви вивчаєте декілька мов одночасно. Якщо ви знаєте, що це за моменти, тоді цих проблем у вас не буде, бо ви їх вирішите ще навіть на самому початку. Тож, поїхали, в цьому відео це буде доволі коротко. Перший момент – це комбінація мов. Про це я зняв вже окреме відео, де більш детально про це розказую. Суть така. Коли ви починаєте вивчати декілька мов одночасно, ви думаєте, які мені мови взяти? Ага, візьму цю, візьму цю, або візьму цю, цю і цю. І в залежності від вашого вибору ви отримуєте певну ефективність вашої програми. Тобто має величезне значення, які мови ви намагаєтесь вчити одночасно. Чому так? Тому що, наприклад, якщо візьмете дві однакові дуже схожі мови, то там є і плюси, і мінуси. Наприклад, якщо ви візьмете іспанську вчити одночасно з французькою мовою. Прикольні мови, вони там дуже схожі, але це якраз є мінус, коли вони схожі. Чому? Тому що граматика у них схожа, слова деякі схожі, і коли ви намагаєтесь перемикатися з однієї мови на іншу мову, там є невеличкі дрібниці, буквально літера не так стоїть, або щось змінюється, маленькі. І ваш мозок ще не здатен запам'ятати такі деталі, і ви починаєте плутатись. Тобто ви реально починаєте міксувати одні слова з іншими словами. Інколи вам важко сказати, яке саме це слово, тому що воно написано навіть однаково бувають. Тому я б рекомендував вибирати окремі мови, різні мови. Наприклад, скажімо, іспанську виберіть і якусь не схожу, ну, майже не схожу, це польську мову, або іспанську і японську мову, або будь-яку іншу східну мову. Тобто краще брати їх на полюсах. Так набагато простіше. І прикол в тому, що коли ви берете різні мови, ви начебто відпочиваєте, коли ви перемикаєте з однієї мови на іншу, тому що там трошки інший світ, і ваш мозок не губиться, не намагається знайти оці от маленькі різниці між однією мовою та іншою. Тому висновок: беремо різну комбінацію мов. Про це знову ж таки детально у іншому відео. Пункт номер 2 – це не співпадіння програм. Це означає, скажімо, якщо ви навчаєтесь не у нас, не Multi-Speaker, і ви вибираєте мову іспанську і, скажімо, мову польську, то це два різних автори. І тоді у вас виходить в цій книжці одна лексика пішла на початку, ну, скажімо, їжа, а польська, скажімо, пішла сім'я. І виходить через місяць-два навчання, ви не можете один той самий текст перекласти двома мовами. Чому? Тому що в цьому тексті ви вчили такі слова, а в цьому тексті вчили такі слова. Тобто ви не можете той самий текст проговорити.
що дуже-дуже важливо. Коли ви навчаєтесь за посібниками, які схожим чином зроблені, то ви розумієте, що, скажімо, певний діалог ви можете сказати і іспанською, і польською, ну, там через 2 місяці, скажімо, тому що там кожна мова по-своєму трошки розвивається, бо там свої елементи. Але в сумі через 2-3 місяці ви почнете говорити все те саме і тією, і іншою мовою, що надзвичайно важливо. Третій момент – це автоматизація. Це взагалі проблема, ну, глобального масштабу, не лише у вивченні багатьох мов, але однієї мови. Автоматизація означає, що ви доводите певну навичку до автоматичності, тобто вам не треба думати. Ну, скажімо, ви вивчили теперішній час. Я вам кажу, можете перекласти мені речення в теперішньому часі. Кажу вам речення. І вас займає просто, ну, секунда справа, щоб його перекласти. Може бути проблема лише в лексиці, наприклад, якщо ви не знаєте якогось слова. Але технічно ви навіть не задумаєтесь, як його перекласти. Це дуже важливо. Чому? Тому що коли ви не довчили граматику однієї мови і потім берете ту ж саму граматику, скажімо, теперішнього часу іншої мови, мозок завжди порівнює, ага, як тут, як тут. І він тут заплутався, і тут починає плутатися. Потім ви все одно розберетеся, але це займає певний час і трохи вас доволі збиває, забирає у вас трошечки енергії. Тому краще довести навичку до кінця, берете іншу навичку, іншу, іншу. Це дуже важливо, навіть якщо ви вчите просто англійську мову або якусь іншу одну мову. Добре, третій етап у нас це, давайте я підгляну, щоб я вам записав тут, це у нас дуже коротке перебування в атмосфері. Що це означає? Наприклад, коли ви говорите мовою, вам треба знайти такий момент, де ви говорите хоча б там годинку, інколи хоча б дві. Треба виділяти такий час. Чому? Тому що коли ви говорите 30 хвилин, ви трошки напружені, ви тобто думаєте. Потім ви говорите 50 хвилин, трошки розслабляєтесь, бо вже звикаєте. Потім говорите годину, вже простіше. І після години десь починається такий релакс, ви вже майже не думаєте і не перекладаєте в голові. Це дуже важливо, тому розмовні клуби адекватні дуже часто тривають більше 1,5 години, це 2 години, інколи буває 2,5 години, тому що якраз іде година десь на розкачку, а потім пішла робота. Звичайно, якщо ви вже в дуже хорошому рівні, то вам і однієї хвилини вистачить. Але на початкових етапах комбінації важливо виділяти собі цей от довгий такий момент, тобто побігати трошечки в одній мові, потім в іншій мові. І це ще дає дуже класну можливість, як не плутати слова. Коли ви завжди швидко перемикаєте з однієї мови на іншу, у вас нема моменту розслабленості, інколи ви починаєте плутати слова. А вам треба побути лише у французькій або лише в польській, а потім інколи ви робите це от перемикання. До речі, відео про перемикання між мовами та вправи, які варто вам робити, також запишу відео. Добре. Ну, по суті, це все. І який ще момент може бути?
А якраз оце воно є і був про перемикання. Треба обов'язково тренувати перемикання між мовами. Тобто мають бути вправи, які, наприклад, ви берете речення, да, і перекладаєте однією мовою, другою, третьою. Або там в діалозі ви перших там, ну, секундомір може бути, перших 30 секунд ви говорите однією мовою, потім дивитесь, час прийшов, продовжити іншу мову, потім іншою мовою. Тобто мають бути спеціальні моменти, де ви тренуєтесь перемикати. Все, це були, по суті, наші основні проблемні моменти. Їх є, ну, ще певна кількість, але це основні. Якщо ви їх подолаєте, далі проблем вже, ну, по суті, жодних не буде, лише технічні, як вчити слова, як тексти, але це вже не про багатомовність, це вже просто про техніки пішло. Все, гарного дня!